Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Дуже небезпечне і дуже-дуже древнє захворювання – туберкульоз. Сьогодні моя співбесідниця, медичний директор Центру інфекційних захворювань Леся Манів. Пані Леся – експерт Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. Леся Ярославівна, туберкульоз і ковід на сьогоднішній день є проблема з ковідом і який вплив це захворювання має на розвиток туберкульозу?
Дякую за таке дійсно важливе запитання, але хочу одразу заспокоїти людей, що ні ковід, ні будь-яка інша вірусна інфекція, важкі форми грипу не впливають на, на саме поширення епідемії, тому що в країні все-таки далі існує епідемія туберкульозу, але це не впливає ні на ріст захворювання, ні на його зниження. На що воно може повпливати? Оскільки зараз є певна тенденція до збільшення пацієнтів з ковідом, взагалі за двадцять п'ятий рік, за тридцять п'ять тижнів, так, зареєстровано тисяча шістсот п'ятдесят вісім випадків захворювання на ковід. Але нових штамів в Івано-Франківській області не виявлено. Як же ж ковід може вплинути на пацієнта, який має туберкульоз або на його розповсюдження? Якщо пацієнт має якісь проблемні питання, проблеми з органами дихання, має якісь хронічні захворювання і паралельно захворів на важку форму ковіду або грипу, то, звичайно, ризик інфікуватися в такого пацієнта вищий, ніж в людини з здоровим імунітетом і здоровими легенями, скажімо так. Тому треба, особливо в постковідний період, пацієнтам, які мають хронічні захворювання, такі як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, інші захворювання легень, потрібно все-таки уникати потім повторного контакту з пацієнтами на ковід. І обов'язково рекомендацією на сьогоднішній день Всесвітньої організації охорони здоров'я є проведення вакцинації від ковіду таким пацієнтам, людям з ослабленим імунітетом, з хронічними захворюваннями, вагітним жінкам і пацієнтам, які перенесли важку форму ковіду, щоб повторно не інфікуватися і не захворіти знову.
Яка ситуація в пульмонологічному центрі зараз?
Ситуація наступна. На сьогоднішній день ми маємо позитивних сімнадцять пацієнтів, підтверджених П Л Р з ковідом. Це не є важкі форми, на кисні, на кисневій підтримці немає нікого. Ми маємо стабільну ситуацію кожного тижня, не відмічаємо якогось такого росту активного захворювання, але хочу відмітити, що за останній тиждень на тридцять відсотків зросла захворюваність серед діток. Тому треба звернути і акцентувати увагу в закладах перебування діток, дитячих садочках, школах, щоб ну, хворих діток батьки не приводили, якось ізолювали їх, щоб інших діток не заразити, тому що тридцять відсотків – це все-таки високі показники. Якщо
двісті дев'яносто одна дитина зареєстрована.
ну, двісті дев'яносто одна дитина захворіла протягом двадцять п'ятого року, а за останній тиждень захворіло тридцять сім діток, це в порівнянні з минулим тижнем на тридцять відсотків більше, тому треба звернути на це увагу.
В чому особливості цьогорічного ковіду? Оті всі омікрони і так далі, зараз нові штами.
У нас нових штамів, ще раз повторюся, в області не зареєстровано, і хвилюватися на цей рахунок не потрібно, але все-таки людям я рекомендую, які мають групу ризику, які належать до групи ризику, я повторюся, це люди з хронічними захворюваннями легень, іншими хронічними захворюваннями, з ослабленим імунітетом. Все-таки, ну, швидше за все, я би рекомендувала дотримуватися масочного режиму, якщо є якийсь ризик інфікуватися, якщо людина йде в заклади, де є скупчення людей і перебування, то все-таки треба захищатися. Ну і проводити здоровий спосіб життя, не курити, займатися так, займатися спортом і все решта.
Це загальні, загальні такі правила.
Загальні правила для будь-якого, для будь-якої профілактики, будь-якого захворювання.
Таке делікатне трошки питання. Лесю Ярославівна, до мене звертаються люди з певними скаргами, що в поліклініках неможливо зробити рентген, що черга там на два-три місяці. Яким чином можна цю ситуацію залагодити?
Ну, насправді зараз є така проблемна ситуація в нашій області, особливо е, в районах віддалених, де є е, застарілі вже рентгенапарати, тому що зараз рекомендується все-таки при проведенні е, профогляду групам ризику проводити не флюорографію, а рентгенографію. І дійсно ми помічаємо наступну річ, що в більшості закладів Пе Ем Ес Де нашої області є черги на проведення цих обстежень, є якісь певні проблемні питання. На що я хочу звернути увагу глядачів, що наш заклад має три сучасних рентгенологічних цифрових апарати, має встановлений в березні місяці цього року апарат комп'ютерний, комп'ютерний томограф за сприянням Центру громадського здоров'я і Глобального фонду. Нам допомогли і придбали нам комп'ютерний томограф на наш заклад.
За адресою Франка сімнадцять, Сагайдачного шістдесят шість, Матейки п'ятдесят три людина з електронним направленням може звернутися в будь-який час чи в телефонному режимі, зайти на наш сайт, подивитися контакти. І я думаю, що черга буде трошечки менше, ніж в поліклініках, тому що дійсно ми спостерігаємо таку ситуацію.
Це приємна новина. Нові методи лікування, чи вони старі як світ?
Ні, ми маємо, я вже неодноразово це говорила на ефірах, ми маємо надзвичайний прорив в фтизіатричній службі з приводу того, що в Україні вже четвертий рік є сучасні нові препарати для лікування резистентних форм туберкульозу. У нас є дуже позитивні зміни для наших пацієнтів, які мають мультирезистентний туберкульоз, туберкульоз з розширеною резистентністю. Колись схема лікування тривала від двадцяти чотирьох до тридцяти шести місяців. І пацієнти, які перехворіли на ці форми, з жахом згадують ті часи, тому що треба було пити відрами препарати, проводити внутрівенні ін'єкції, внутрім'язеві ін'єкції, що дуже було потім проблематично для пацієнтів. Все-таки вісім місяців утримувати уколи, це не кожен витримає. Зараз схема лікування скорочена від шести до дев'яти місяців. Це значно полегшує, по-перше, стан пацієнта, уникнення побічних дій на препарати, кількість препаратів значно зменшилася, в схему лікування входить від чотирьох до п'яти препаратів. У нас є новітні підходи до лікування згідно рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. У нас е, впроваджується активно в нашій області і в Україні амбулаторна модель лікування. Амбулаторна. Пацієнт, який не має важкого стану, пацієнт, який не потребує додаткових якихось втручань з боку медиків і підтримки його організму, він може лікування з першого дня почати вдома. Для пацієнтів і його родини іноді це така...
Позитив.
Ну, це дуже великий позитив, але не всі пацієнти сприймають це е, так, ну, скажімо, адекватно, е, мотивуючи тим, що як я буду з відкритою формою, а на мене треба ізолювати, чи дома дітки. Е, хочу наголосити на тому, що пацієнт, який має відкриту форму туберкульозу і перебуває в родині, живе в сім'ї певний період часу, він вже всіх інфікував. Всі вже інфіковані, і ізолювати все оточення від нього абсолютно немає ніякої потреби. Що потрібно зробити? Потрібно зробити профілактичні обстеження всім контактам, провести відповідні заходи і при потребі призначити хіміопрофілактику. І людина лишається в соціумі, в своїй родині, п'є собі чотири таблеточки, і через певний період часу, коли він буде вже обезбацилений, а це наступає переважно через два-чотири тижні, він може приступити навіть до роботи.
Отакі позитивні зміни в лікуванні туберкульозу. Щодо діагностики, хочу наголосити на тому, що у нас є комп'ютерний томограф, у нас є три новітніх цифрових рентгенобстеження, у нас є бактек, і бактеки є, бактек, перепрошую, є тільки в нашому закладі для визначення всіх видів резистентності. А такі обладнання, як дженексперти, у нас інстальовано вісім дженекспертів в нашій області, в кожному великому районі, де можна за направленням сімейного лікаря провести обстеження будь-якого біологічного матеріалу, крім е, крові, калу і сечі, і визначити, чи є в людини туберкульоз. От такі в нас новітні зміни в лікуванні і в діагностиці.
Я знаю, що таке резистентність. Ще для наших телеглядачів поясніть, що це.
Резистентність – це е, вироблення нечутливості мікобактерією до препаратів, сучасних препаратів і старих препаратів, скажімо так. Є препарати першого ряду для лікування чутливого туберкульозу, але мікобактерія, вона теж вміє захищатися. Чому вона так довго існує в світі і в нашому оточенні? Тому що вона кислотостійка і дуже стійка в навколишньому середовищі. Тому е, з метою уникнення, коли людина інфікована, коли виникнуть якісь скарги, коли є якісь ознаки перші туберкульозу, треба обов'язково пройти всі відповідні обстеження. У нас це все доступно і безкоштовно. Щоб уникнути, якщо в вашому організмі вже живе та мікобактерія, а повірте мені, вона дуже довго може собі ховатися в організмі, організм ніяк не буде на це реагувати, крім якихось таких симптомів, як слабість, підвищення незначної температури, але людина на це не звертає увагу. А мікобактерія робить свою справу, вона захищається і виробляє резистентність до основних препаратів. Ми бачимо в Україні протягом шести місяців цього року зростання захворюваності на резистентні форми туберкульозу. І нас це дуже непокоїть, тому що якщо у нас в соціумі виробиться резистентність до новітніх препаратів, якими ми дуже тішимося, які дуже ефективні, які скоротили терміни лікування, то ми будемо мати дуже велику проблему. Ми не будемо мати просто чим лікувати наших пацієнтів. Тому звертаюся до всіх з тим, що з метою профілактики не забувайте, будь ласка, що проведення щорічне флюорографічного, рентгенологічного обстеження при наявності якихось скарг, симптомів є обов'язковим. Не е, втрачайте час і можливість рятувати ваш організм, і якщо вже є якась проблема, виявити туберкульоз на ранній стадії. Тому що ми бачимо е, останнім часом значно запущені, дуже запущені форми туберкульозу. Людина не звертається, людина вдома собі сама лікується, приймає якісь народні методи лікування і поступає з такими запущеними формами, що потім нам просто важко з цим справитися. Давайте разом боротися з цією проблемою, епідемією, і все буде добре.
Лесю Ярославівну, в часі війни яка ситуація з захворюваннями військових? Чи є проблеми у хлопців, які повернулися з фронту?
Ну, з певних, напевно, політичних причин я не можу озвучувати якісь певні цифри там чи ще якусь ситуацію, але кожна війна – це є закон епідеміології.
Чи...
Кожна війна е, сприяє підвищенню і розповсюдженню будь-якої інфекції. В період Першої світової війни, період Другої світової війни була е, значна епідемія туберкульозу і не тільки. І грипу, і е, захворювань, які передаються статевим шляхом, і, і, і не без цього, скажімо так. Е, але з туберкульозом е, ми бачимо ситуацію, що, звичайно, люди, особливо які е, внутрішньо переміщені особи, які е, проживали певний період часу в дуже скрутних умовах, в закритих приміщеннях, можливо, не мали можливості повноцінно харчуватися. Так само і хлопці наші, які в окопах, в болоті, мокрі, голодні, іноді, можливо, нема можливості вчасно поїсти. Якщо серед них опиниться якась людина, яка інфікована або захворіла, то, звичайно, що є височенний ризик того, що е, певна проблема буде і серед військових наших хлопців. Ми маємо пацієнтів з туберкульозом серед військових, і навіть з інших частин, з інших регіонів, з інших областей. Ми надаємо повноцінну допомогу, посилене харчування, безкоштовне лікування, і не тільки туберкульозу, а будь-якої супутньої патології. Ну, з цим абсолютно немає ніяких проблемних питань. Єдине, хочу звернути увагу на те, що все-таки, якщо вже в частині там чи десь виявляється пацієнт такий, то, звичайно, потрібно провести обстеження всім оточуючим, всім контактам. Ми допомагаємо багатьом частинам, на нас звертаються письмовим зверненням командири, особливо ми співпрацюємо тісно з Нацгвардією, ми виїжджаємо на полігони нашим флюорографічним автобусом або переносним нашим апаратом. Так, забула ще сказати, що в нас є дуже гарна новинка. Це є портативний апарат японської фірми Fuji розміром, ну, такий як цей листок а чотири, вагою три кілограми, який дуже мобільний, його можна в будь-яку точку області привезти і провести обстеження е, певному контингенту осіб, що ми регулярно проводимо і разом з центром обласним Це Ка Пе Ха. У нас такі є виїзди, називаються вони «Дні здоров'я», ви, напевно, чули про них неодноразово, коли виїжджає бригада лікарів для <clears throat> обстеження пацієнтів в віддалених регіонах, в гірських регіонах, де немає можливості часто добратися до надання медичної допомоги. Виїжджають на місто бригади, але іноді ми бачимо наступні речі, коли ми повідомляємо про наші виїзди, хочу звернутися також до жителів нашої області, коли ви бачите оголошення, що до вас Чи в район, чи в селище приїжджає наша бригада медиків на День здоров'я. Не нехтуйте цими можливостями і зробіть відповідні обстеження. Це можна зробити тестування на вірусні гепатити, на ВІЛ-інфекцію, провести рентген-обстеження. Іноді виїжджають гінекологи, проводять У З Д, кардіо, електрокардіограми, проводять вакцинацію від того самого ковіду. І коли людина з певного населеного пункту жаліється мені, а я не маю можливості зробити рентген. А до вас приїжджала бригада, чому ж ви не прийшли, не провели це обстеження? Ну давайте якось спільно так само вирішувати цю ситуацію. Не тільки однобічно медиків у всьому звинувачувати. Треба кожному дбати в першу чергу за своє здоров'я. Медик, звичайно, допоможе, але основне питання в тому, як уберегтися, як профілактувати, все-таки ну, лежить на кожному з нас.
Спасибі. Спасибі, пані Лесю, за таку цікаву і конструктивну бесіду. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бережіть себе і будьте здорові!